Що бренди на мільйон роблять так, як ти можеш робити вже сьогодні? Це день 28 із 70 днів до контенту, що продає. І сьогодні я покажу, як світові бренди продають на мільйон за допомогою контенту та те, що ти можеш повторити вже сьогодні. Кейс перший: Glossier. Їх формула — це контент дорівнює спільнота плюс відгуки. Glossier ще до запуску створив б'юті-блог Into the Gloss. Увесь бренд виріс із досвіду жінок, що ділилися своїми б'юті-звичками, відгуками та рекомендаціями. Чому це спрацювало? Бо кожен продукт ніби створений разом із клієнтами. Що ж повторити тобі? Створи контент разом із підписниками. Публікуй свої запити, опитування та прохання обрати з декількох варіантів. І пам'ятай, люди люблять те, до чого причетні. Кейс 2 – Nike. Легендарний бренд довів, що історії — це основа продажів. Адже це вже давно не про кросівки. Nike продає віру в себе. Історії про силу, наполегливість та перешкоди. Ось що збирає мільйони переглядів. Just do it – це вже не слоган, а контент-рубрика, що стала мемом. Що можеш зробити ти? Покажи себе та своїх клієнтів як героїв. До речі, прочитай про архетипи. Розповідай не про товар, а про шлях до нього або із ним. І кейс 3 – це, звісно, IKEA. Корисність у простоті. IKEA роками створює відео, як зібрати, як зекономити простір, як зробити зручно. Навіть найпростіший стіл стає цінним, якщо ти покажеш, як він вирішує проблему. Їхня сила в утилітарності. Що взяти собі? Створи серію відео, як використовувати, з чим комбінувати, кому це підходить. До речі, ти можеш перетворити це в серію, як у мене. Додавай приклади в сторіс та Reels. Як це виглядає в реальному житті, як це виглядає у клієнтів, як це виглядає у тебе вдома, як це виглядає в натуральному освітленні. Бренди на мільйон будують довіру, зв'язок і користь. Ти можеш зробити те саме у себе на сторінці без бюджету, бо найкраще продає те, що викликає емоцію та вирішує проблему. Пиши 70 у коментарі, і я надішлю тобі посилання на мій гайд «Контент, що продає» та челендж 70 днів. Твій стратегічний план дій до літа.